Першу угоду на Волині про майбутній об'єкт нерухомості за державною програмою «єВідновлення» було підписано з представниками житлового комплексу «Хвоя» та харків'янкою, що планує лишитись на Волині.
Та якщо брати ціна і якість, я хотіла вже квартиру в новому будинку, в новобудові. Я вивчила і про забудовника, були дуже гарні отзиви за цю команду. От, ну, з цього я й виходила. Я щаслива людина, яка змогла придбати квартиру у місті Луцьк у забудовника Фої. Я хочу подякувати абсолютно всім, починає від нашої країни і закінчує кожною людиною, яка працює в цій команді.
Отримання сертифікату на відновлення зруйнованого або пошкодженого житла – це перший крок до стабільності тисяч українців, які втратили дім через війну. Жінка обміняла сертифікат на простору однокімнатну квартиру в новобудові, що зараз зводиться в екологічно чистому районі Луцька.
Третій поверх, сорок три квадрати, ліфт є, будуть сонячні батареї. Що ще вам сказати? Все тут буде прекрасно, тут яка природа.
Ж К «Хвоя» – це не лише нове житло, а й спільнота, де радо приймають внутрішньо переміщених осіб, допомагають адаптуватися та почати нове життя з упевненістю в завтрашньому дні.
Ми подбали про кожен крок. Відповідно, команда житлового комплексу «Хвоя» допомогли клієнтці від початку, тобто вибору квартири, до юридичного оформлення угоди за цією державною програмою.
Маєте сертифікат на відновлення житла? Оберіть комфорт, підтримку і нову оселю в Ж К «Хвоя». Тут вас чекають.
Запрошуємо кожного, хто мріє про нове житло. Завжди раді вітати!